Якщо підсумувати, що я хочу сказати, ми коли говоримо про стабільні інструменти, які дають нам 10% річних в середньому, да, на рік, стабільні надійні інструменти десь вони так і дають. То ми маємо розуміти, для того, щоб мати дуже великий капітал, капітал мільйон доларів. Мільйонерів в світі там буквально, не пам'ятаю скільки відсотків, мені здається, там 1-5%. Да, і ми говоримо про ось цих людей, які складають всього лише одиниці в світі. Якщо ми беремо за увагу там, скільки нас, 7,5 чи 8 мільярдів людей, да, в світі. Якщо ми хочемо туди потрапити, ми або маємо дуже заздалегідь почати інвестувати, або заробляти хороші гроші і інвестувати всього лише там 10 років. Я би обрала десь середній варіант. Якщо в мене є сьогодні можливість інвестувати 5 тисяч доларів, супер, починайте вже інвестувати. І, можливо, будете інвестувати там на 10 років, а 20, і будете мати не мільйон, а набагато більше. Але я хочу сказати, завжди мають два фактори велику важливу роль в інвестуванні. Перше – це бюджет інвестування, друге – це термін. Якщо ви хочете, якщо у вас маленький бюджет інвестування, вам потрібен великий термін. Якщо ви хочете маленький термін, то вам потрібен більший бюджет. Тому я дуже заохочую кожного з вас почати інвестувати насправді і розібратися в базовій інвестиційній грамотності.